Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на моєму таро-каналі. Сьогодні я буду робити для вас невеличкий таро-розклад на тему, чи є серйозні загрози зі сторони Росії до України в квітні місяці. Тож будемо дивитися, чи будуть якісь прориви або щось таке. І, значить, для цього, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, тобто коментуйте, лайкайте, це дуже важливо для мене і для розвитку цього каналу, і пишіть свої побажання щодо розкладів, що ще хочете почути або побачити тут. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Тож давайте починати, давайте подивитися сигніфікатор в цьому плані, да, цього місяця. Тобто квітень місяць сигніфікатор, в принципі, фронту. Да, про що це? Так, ну йде башня. Зараз подивимося, про що ця башня. Повішений. Ну, таке собі, да? Тобто башня повішений говорить про те, що ми не можемо повпливати на те, що, ну, відбувається певний кризис, тобто певна криза, да, серйозна, але з іншої сторони ми можемо просто в ній зависати. Зараз подивимося, про що це. Ну да, це більше про зависання, двійка пентаклів, тобто ні туди, ні сюди. Тобто це говорить більше про те, що буде деяке таке зависання, тобто по двійці пентаклів я бачу, що це буде як просування умовно трохи туди, трохи назад, да, тобто без якихось там, ну, серйозних втручань надалі. Тобто башня плюс повішений – це конфлікт, який є такий замерзаючий, тобто зависаючий. Тут я ще бачу, що принц жезлів повернення по колесу фортуни з тузом чаш. Тобто тут я більше це бачу як якісь партнерські домовленості або переговори, які будуть повертатися по кругу своєму. Тобто якісь повідомлення, якісь пропозиції, з якими вже до нас зверталися. Ось цими якби пропозиціями будуть знову повертатися і знову про це говорити. Так, ну і з однієї сторони це якби, ну, кармічне, тобто це дійсно потребує вирішення, а з іншої сторони це, знаєте, як Ну, поманити чимось, тобто щось, що наче є для нас корисним, благим, щось, що несе там, типу, якийсь конструктив, да. Але ж насправді це буде деяке таке, ну як поманили умовно, забрали, поманили, забрали, да, в цьому руслі. Тобто ілюзія, мені більш про те, що це буде певна ілюзія якогось наповнення, тобто, що там щось рішається або щось дається, да? Ось таким чином. Тобто, наче гарно, наче поманили, да, але потім все знову йде в деяке зависання по страшному суду. І, в принципі, гроші, які нам намагаються, ну, або ж там іде риторика, що нам їх дадуть, вони десь притримуються. Так, ну і що ще буде? Давайте подивимося на останок. Ну, знову ж таки, по домовленостям, тобто ось всім, ну, умовно, карта та, що все має, да? Ілюзія того, що нам щось надають. Да? Певні плани щодо цього, але знову ці домовленості по тузу мечів, ну, знову йдуть по дияволу. Тобто знову це буде так, що поманили, розманили ні туди, ні сюди, да? Таким чином, друзі. Тож, дякую за ваші перегляди, дякую за те, що були зі мною. Пишіть та коментуйте, пишіть ваші побажання, теми щодо того, що хочете побачити, розібрати на каналі по позиціям все. Це дуже важливо для мене, тож, будь ласка, продивляйтеся інші відео на каналі по навчанню, також розклади на особисті стосунки. Будьте щасливі, до побачення!